Підсумок цього року багато людей ставить пита-, багато людей ставить питання, чи не даремним було все, було все те, що трапилося цього року. Війна в країні, криза в економіці, стільки людей забрало справжніх патріотів, забрали останні події, останні місяці в Україні. Але головне те, що вдалося здобути цього року, це вдалося здобути свободу. А плата за свободу ніколи не буває малою. Вона дається великою кров'ю, великими випробуваннями. Але свобода варта того, щоб за неї боротися. І в наступному році бажаю всім українцям і Україні не втрачати свободу ні на міліметр, не здавати свободу шляхом того, що ти йдеш на компроміс. Не йдіть на компроміси, інакше ми залишимося чи повернемося туди, звідки ціною втрати багатьох людей, прекрасних людей, які були поруч з нами в цьому році, ми знову повернемося туди, де були вже колись. Ми цього не маємо допустити. І немає побажань, є тільки заклик працювати, не здаватися і не здавати свободу. Дякую.